Тарас Григорович Шевченко Гайдамаки Третій півні Уривок. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, Текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплачує, ніхто не згадає, Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними, їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже. Жито собі сіють, багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили. Де Залізняк душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко. Кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами те кола червоніла, І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш? Серце усміхнеться.